Напоготові до різних варіантів розвитку осінньої епідситуації. На Прикарпатті зростають темпи захворювання на грип, ГРВІ та COVID дев'ятнадцять. Наразі в області зареєстровано близько трьох тисяч хворих. Івано-Франківській М Т Г – понад тисячу. Померла одна особа.
За тиждень збільшення маємо на шістсот сімдесят шість випадків, в тому числі дітей. Зареєстровано сімсот шістдесят чотири особи, збільшення за тиждень на п'ятсот тридцять вісім. ковід дев'ятнадцять зареєстровано випадків сто сімдесят дев'ять, за тиждень приріст на п'ятдесят один випадок, в тому числі дітей двадцять три, за тиждень збільшення маємо на шістнадцять. Епідпоріг по Україні становить чотириста двадцять п'ять цілих сімдесят п'ять сотих. Захворюваність в міській територіальній громаді становить чотириста шістдесят п'ять на сто тисяч населення.
Серед госпіталізованих як дорослі, так і діти. Апарат Ш В Л до жодної особи не застосовується. Та попри це медики готові до збільшення кількості хворих, наголошують у профільному управлінні.
Ми готові для збільшення кількості пацієнтів, хворих на ковід, які потребують кисню, які є кисневозалежними. В закладах всюди є проведений кисень. Напевно, ви звернули увагу, що жодного пацієнту в нас на Ш В Л на даний випадок немає, але якщо буде така потреба, то заклади охорони здоров'я забезпечені в повній мірі. Ми розгорнемо додаткові ліжкомісця і будемо забезпечувати населення.
Нові штами Німбус та Стратус відрізняються певними симптомами – гострим болем у горлі та охриплістю. Решта ознак притаманні традиційному ковіду. Відтак медики закликають прикарпатців вакцинуватися та дотримуватися правил профілактики вірусних інфекцій. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.